Болять суглоби, хрумтять коліна, важко ходити по сходинках, тоді слухай це відео до кінця. Причина, через яку це відбувається, це нестача синовіальної рідини в наших суглобах. Як улаштовані наші суглоби? Це дві кістки, між якими є рідина і які служать мастилом для суглоба, щоб вони не терлися одна об одну і не руйнувалися. Цю рідину якраз і виробляє сам організм, але після 40 років її вже синтез падає на 50%. І в результаті ми відчуваємо біль та дискомфорт. Як собі допомогти? Є рішення, яке позбавило вже тисячі людей цієї проблеми. Німецькі вчені розробили гіалурон-хондроїтиновий комплекс, який відновлює хрящову тканину та змушує наш організм самостійно виробляти синовіальну рідину. На відміну від дорогих уколів, які колять у суглоб, гіалуронова кислота працює на всі 220 суглобів у нашому організмі одночасно. І уколами проблему не розв'язати, тому що це лише відтягує час на заміну суглобів. І уколами можна потрапити тільки у великий суглоб, а у нас їх 220, і якщо руйнується один суглоб, значить є проблема і в інших суглобах. Краще рішення тут може бути це пити гіалурон-хондроїтиновий комплекс B-Luron, який відновлює не тільки суглоби, а й підтягує внутрішні органи, підтягує шкіру, омолоджує все тіло і також покращує наш зір. Пиши в коментарях слово «суглоб», я надішлю тобі більше інформації і розповім, як замовити цей продукт, а також ефективну програму навіть при артритах і артрозах.